Всім привіт! Останні півтори роки я живу в Австралії, в місті Брізбен, і тут зараз зима. Але така зима, що можна поїхати на пляж. Тому я зібрала сумку і поїхала спочатку потягом, потім трамваєм, потім ще е, оленями, і на конях я нарешті дісталась ось до океану. Температура була двадцять один градус, погодувала чайок, тому що вони дуже хотіли жерти і прям виривали в мене картоплю з рота. І потім я пішла потрогати водичку, а вона така бадьора, тому я не купалась. Але, тим не менш, провела круто час біля узбережжя. З Брізбена їхати десь приблизно дві години громадським транспортом. Якби була машина, то це десь година часу. Як вам така зима?